Дорогі брати та сестри, всім доброго вечора. Сьогодні вже ми маємо 140 звернень до Центру правового захисту. Люди звертаються, і кожен день все більше громадян, які бажають долучитися до захисту своїх прав щодо Києво-Печерської лаври. Люди подають позови до суду, залучаються до справ третіми особами, тому що людям не байдуже. Сьогодні ми бачимо новий виток протиправних дій та гонінь проти Української православної церкви. Сьогодні, декілька днів тому, була новина про те, що працівники Служби безпеки України повідомили про підозру митрополиту Сумському та Охтирському Євлогію і інкримінують йому начебто розпалювання конфесійної ворожнечі. Але всім нам необхідно взагалі зрозуміти, в чому звинувачують владику. Владику звинувачують в проповіді Слова Божого і в тому, що він все називає своїми іменами. Про те, що він називає, скільки помісних церков визнають так звану Православну церкву України. Він в своїй проповіді апелює до фактів, які мали місце на початку ХХ століття, про всім відому Обновленську церкву. А історія є циклічною. Але чомусь працівники Служби безпеки України та Національна поліція жодним чином не реагує на ті заяви численні, які подаються проти так званих активістів, проти народних депутатів, які майже щодня ображають віруючих Української православної церкви. Декілька днів тому так званий активіст, всім відомий, біля Києво-Печерської лаври, прихожанина Української православної церкви, який з Бахмута відправляє в Бахмут і каже, там все в порядку, чого ти тут знаходишся, їдь туди, там все добре. І СБУ в цих його висловлюваннях чомусь не вбачає виправдовування збройної агресії, тому що всім відомо, що Бахмут знаходиться під окупацією. І всім це байдуже, тому що силові структури, Національна поліція та прокуратура виконує явні злочинні накази безбожників. Безбожників та тих людей, які пішли проти церкви Христової, які свідомо розпалюють, якраз вони розпалюють релігійну ворожнечу. В своїх дописах пишуть ці неправдиві відомості про Московський патріархат, свідомо маніпулюють суспільною думкою, свідомо розганяють суспільну думку про те, що в Українській православній церкві всі вороги. Люди добрі, припиніть робити ці беззаконня, тому що Бог все бачить, а ми зі свого боку, вірні Української православної церкви, повинні зробити максимум, що від нас залежить, щоб захистити свої права та права віруючих людей. Тому що, вибачте, ми живемо зараз начебто в радянські часи, коли люди повинні скривати від усіх, що вони є вірними православної церкви. Це недопустимо в європейській державі. Про це на зустрічі, коли ми зустрічалися з паном Амстердамом, він про це неодноразово заявляв, що як таке можливо взагалі в 21 столітті, щоб влада забороняла церкву, щоб влада вчиняла переслідування священнослужителів, єпископів. То ми повинні бути спокійними, повинні розуміти, що все в руках Божих. І без волі Божої жодна волосина з наших голів не впаде.